Світає, край неба палає.
Жорстким названням сквірту.
Гляньте, ну яка порція. триста шістнадцятий кілометр, тридцять два і два, середня так і залишається.
Суд подам за знущання над людьми.
Мене вперше в житті на бреветі засудомило. Ну як вам цей обхил? На фініші чотириста. А ми тут от ходимо босиком. Це було тяжко.
Дядя Саша, ви в нашому серці як показатель.
Мрії збуваються.
Ох, там ніфіга не видно, темно. Отак може видно щось.
Та там буде видно, нормально gopro знімає.
Добрий ранок. П'ята ранку. Сьогодні їдемо. Бревет. BRM чотириста. Mariupol, Azov, Ukraine. Поки що темно, нічого не видно. Включусь трошки пізніше. Не знаю, видно вам там, не видно. Світає, край неба палає. Перше їдемо бревет і зустрічаємо світанок. Оп! Зазвичай ми чотириста шістсот їдемо в іншому напрямку і світанок ми бачимо лише спиною. Точніше, не бачимо його взагалі. Ну а сьогодні ми їдемо у східному напрямку. А зараз їдемо до Новограда Волинського і сто кілометрів і на розворот. Тож сьогодні у нас такий гарний пейзаж у вигляді світанку. Дивіться, яка краса. Так, і так, ми дві години вже в дорозі, рівно шістдесят три з половиною кілометра, середня тридцять один і чотири. Почали гарно. Побачимо, як далі піде. Корець вже проїхали. Їдемо змінами, парами по п'ять кілометрів. п'ять проїхав, десять відпочиваєш. В принципі, нормально, комфортно.
Так, три години, дві години п'ятдесят сім. Ні-ні, ліво, ліво. Да. А ми під'їжджаємо до Новограда. Новоград прямо. Ми трошки лівіше їдемо. Скоро вже буде розворот. Там, мабуть, станемо хвилин на десять, щось там вип'ємо, перекусимо. І сотню назад до Рівного. Заїхали в Новоград, розвернулися. дев'яносто четвертий кілометр був. Думав, планував там стати хвилин на десять, випити Кока-Коли, щось перекусити. Думаю, станемо на наступній заправці. І проїхали по всій Житомирській області до однієї заправки. Одна була і та якась там забита. Найближча заправка вже тут біля Корця, двадцять п'ять кілометрів проїхали. Дивимось, і тут холод-, холодильники з Кока-Колою просто порожняком. Стали хоча б щось перекусити з хлопцями, зараз щось в туалет раз-два і до наступної заправки. Коротше, відкрив Beta Fuel. Це з того челенджа Олін подарунок, один із подарунків. Дивіться, яка прикольна штука, як вона виглядає всередині, як мармеладки. Я думаю, що воно таке.
Дратуєш підписників?
Ммм. Ммм. До речі, дуже добре. Прикольна штука.
Круте, правда?
Блін, воно таке смачне.
Ну, офігенно, це я теж.
Я не думав. Дуже дякую, Оля.
Хорошу дає.
Під'їжджаємо сто сорок вісім, під'їжджаємо до Гощі вже потихеньку. Сергій відпав, сказав, поїду своїм темпом. А ми поки групою так і їдемо. Міняємось по черзі. Щойно зупинилися на воду, влив в себе літр коли. Просто залетіло. Набрали ще води. Їдемо, вирішили їхати зараз стриною по два кілометри. Спробуємо так, можливо, трошки легше буде. Так, у нас тут сто вісімдесят дев'ять сто дев'яносто кілометрів. Отут заїхали в прекрасне кафе «Чайка», де в Гуглі а тисяча триста відгуків. І всі хороші майже. Тут їдять далекобійники, тож, тож ми думаємо, що тут, напевно, смачно буде.
Що ми робимо, Вадік?
Перекус.
І ще що?
Мажем цепочечку.
Чим?
І прозріваємо.
Ха-ха, сквірту.
Жорстким названием. Сквіртом, бля.
Вадіка група підтримки тут зустрічає. От, зараз набираємося повних сил. І ще нам двісті десять. Всього-навсього.
Жара.
Рахуй, що нам залишилось стартувати ще двісті кілометрів.
Ми, Ігор, знаєш, скільки калорій влупили, так що треба.
Гляньте, ну яка порції тут борщика, салатика. Порядочно, порядочно. Ну казали, що тут, казали, що тут не дешево. Просто топ. Реально, місце таке, дальнобойщики. Но порції, звісно, і дуже смачно. Пообідали, набралися сил. Їдемо. Поки обідали, хвилин п'ятдесят, напевно. Сергій нас обігнав, але зараз ми його наберемо. Сергій без зупинок. Ну, точніше, він щось там своє їв. Ну, от його тридцять п'ять кілометрів доганяє. Вже нас догнали. двісті тридцять шість кілометрів, тридцять два і три середня. Ну і демони ви. Попереду горочка, яка мене чекає зараз. А поки я вам не встиг розповісти, ми сьогодні їдемо бревет чотирьохсотку Mariupol, Azov, Україна. А, збираємо гроші на Збройні Сили України чотириста кілометрів, чотириста гривень. І тим самим кожен фінішер приносить очки клубу Азов Україна в світовому рейтингу. Ми хочемо, щоб клуб Азов Україна попав в топ десять у світі. Тим самим, власне, щоб світ не забував про нас, про те, що в нас відбувається. Ну і складність, одна із складностей цього бревету в тому, що зазвичай це ліміт двадцять сім годин, а у нас сьогодні ліміт до комендантської години, тобто вісімнадцять годин. Ми маємо його подолати. Все, приймаю зміну. Птича, да? А, ми у птичі вже зараз.
Там майстерка наша розібрала.
Ще, здається, п'ятдесят кілометрів до розвороту. Можна глянути, в кого недалеко телефон. двісті п'ятдесят три, тридцять два і три середня. Ми їхали до обіду, була середня тридцять один і вісім. А зараз тридцять два і три.
Ти ж бачив, які порції були?
Ха-ха. Що, даремно по двісті гривень за обід дали, чи що?
триста, двісті вісімдесят.
Тебе двісті вісімдесят, а тебе ще салатик був, звісно. У мене двісті вісімнадцять. І кола літрова, ну да. О.
двісті п'ятдесят п'ять у
Так, ну що, ми е, в Радивилові, крайня точка Рівненської області, да?
С ним вже ж менше, ніж.
Побачили, встигли побачити знак Львівська область, але так і ми до нього не доїхали. Прямо перед ним розвернулися, Радивилів. Засуджуйте, не засуджуйте, але ми вирішили пивка відмітити, так сказати, двісті дев'яносто чотири кілометри, да? двісті дев'яносто п'ять у нас. сто, сто п'ять кілометрів залишилось, зовсім трошки.
Суд подам за знущання над людьми.
<laughs> Валера.
З собою забрав, блядь.
Я пива не п'ю. Так що ніхто не знущається.
Ні, він, він не за пиво. Валера, Валера за те, що поїхав з нами чотириста.
А, я думав, що пиво, да, типу допинг, ну що.
А ми тут он ходимо босиком.
Я так і знав, що так буде, я ж казав, що
триста шістнадцятий кілометр, тридцять два і два, середня так і залишається. Мене вперше в житті на бреветі засудомило. Причому так нормально засудомило ліву ногу. Ми зупинилися, я випив магнезію, яку я возив з собою вже більше року. От сьогодні знадобилося. З'їв ще гель, Олін. Но, здається, полегшало. Їдемо далі.
Опа!
Уху! Тараканів, пішов дощик. Не маленький. Мабуть, він ненадовго, але навіть добре, що пішов, чесно кажучи. Якось освіжило. Складно даються ці кілометри. Ми вже в Дубно. Піднялися в Тараканові нарешті. Ці підйоми вже складно. Нічого, ми зараз зупинимося ще на заправці. У нас менше п'ятдесяти залишилось, це звичайна така собі покатенька. І ми фінішуємо. У нас тут знов дощик пішов. Вже нічого не пити не хочеться, не їсти не хочеться. Взяли монстр. Щас затестимо. Ну як вам цей обхил?
Ракета!
На фініші чотириста.
Це вообще жесть. Изюминка всього цього мероприятия.
Ще двадцять п'ять кілометрів.
двадцять п'ять пів піде обхилчик цей, о, коли судороги беруть. Це, бля, тільки двадцять п'ять хвилин.
Ми вже наполовину піднялися.
Так, у нас фінішна пряма, залишилось менше п'ятнадцяти кілометрів. Це було тяжко. Високий темп взяли, трохи судомити почало. Ну, але ми справилися. <laughs> Пошли.
Там йти треба.
Скільки вийшов загальний час?
п'ятнадцять секунд.
п'ятнадцять двадцять дев'ять?
п'ятнадцять двадцять дев'ять.
На годину свій кра-, час покращив.
двадцять дев'ять нуль чотири.
Дину, братана, ти не хочеш на скільки, блін?
Я не знаю.
На вісім.
Ну, ще то ми взагалі далеко.
Владик, Владик.
Це не в два часа ночі приїхати вам, блін. А ще ну скільки? вісім тридцять.
Я ще на шаурму встигаю, хоча, чесно кажучи, вже на шаурму нічого не хочу.
Фу, я ригать хочу, то що? Я буду хочу боюсь плюнути.
Так, давайте по центру, зараз ми ще сфоткаємося тут фінішно. Можемо велики поставити, а можете з великами, як хочете.
Дядя Саша, ви в нашому серці як показатель, блін. Да, хай і подивляться, може спитають на камеру в дяді Саші, скільки йому років, блядь. Хай, блядь, секунди по двадцять років не шукають оправдання.
Ладно вже.
Валера, вітаю з першої чотириста! Санька, вітаю з першої чотириста!
Ти перший раз, Санька, блядь. Ну ти вдвойне вітаю, братан, блядь, чуєш? Ще й повіз на колесі трохи.
Ну що, до суперрандонера залишився один крок.
Один крок, да.
Мені не надо, я вже зробив.
Як не надо, Владик? Знаєш, як говорять, двісті їхали тяжко, так, каже, їхав.
тисяча шістсот в минулому році на розслабоні проїхав.
Ка-, каже, двісті їхались так важко, ледь доїхав, думав, здохну. Поїхав триста, ну більш-менш нормально, проїхались триста. Це один так чувак в Фейсбуці писав. Ну тут чотириста, каже, думаю, ну що таке чотириста? Ну це триста плюс сто, ну поїхав. Остається тільки шістсот до суперрандонера. Ну що я лох уже, чи що не доїхати шістсот? Так і став суперрандонером.
триста плюс двісті.
Хочу вас всіх привітати з цим крутим бреветом. Запам'ятайте ці обличчя.
Це, це не крутий бре, ще результат круче бревета, блядь, нічого. Це такі такі, як ми можемо,
О.
Ну, ми шістсот теж.
тридцять один і вісім.
Скільки вийшла у нас середня швидкість, Саш?
тридцять один і вісім.
тридцять один і вісім.
Ну, треба.
Шалені чуваки.
Ну да, двісті, двісті
Пойдет.
У нас вийшло тридцять один і вісім.
поїхали двадцять сім.
п'ятнадцять з половиною годин.
Це називається хотів вісімнадцять годин їсти.
Передай привіт своїм нащадкам.
О, бандити, блін, ви должны бути лучше мене, а якщо будете тикати на мене під під'їздом пальцем, не забудьте, блін. А. Це той самий йобнутий дід.
<laughs> Я запікаю. Дядь Саша, вашим нащадкам на пам'ять.
Все, всім привіт. Нащадки хай дивляться і їздять.
Валер, на пам'ять.
На мрії збуваються.
Валера, ти мріяв?
Не мечтайте про це.
Ти мріяв сьогодні чотириста приїхав.
І не сни, і не
Сьогодні
Валера казав.
сни, і не снилось, да?
взагалі, взагалі, да, двісті, триста, чотириста.
Валера казав, засудить нас за ці чотириста.
За знущання над людьми, а не за чотириста. За чотириста я дякую, а за знущання над людьми.
Не пробачу, да?
Сашко, передавай своїм нащадкам, дітям виростуть, подивляться обов'язково, як Сашко сьогодні першу чотириста проїхав.
Да. Треба їздити.
Займайтесь спортом, друзі. Бігайте, їздіть на велосипеді, грайте в футбол, будь-що, будь-який рух – це добре. Якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте нас вподобайками, коментарями. Хто не підписаний, підпишіться обов'язково. Всім до нових зустрічей. Я надію, що ми зустрінемось на шістсот цього року. Всім пока-пока.